Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Як навчитися урівнювати рівняння методом електронного балансу? Пригадую, що методом електронного балансу ми можемо урівняти лише окисно-відновні реакції, тобто ті, в яких елементи змінюють свій ступінь окиснення. Отже, перше, що нам треба зробити, це треба визначити ступені окиснення за правилами, які ми з вами вже вивчили. Ступінь окиснення простої речовини купрум нуль. H правило каже плюс один, О правило каже мінус два, два помножити на три мінус шість, один, отже нітроген буде плюс п'ять. Купрум у цій сполуці двовалентний, отже в нього буде ступінь окиснення плюс два. Залишок ен о три я вам раджу просто переписати такі самі ступені окиснення в кислоті. Плюс п'ять і мінус два. ен о два, О мінус два, N плюс чотири. два на два буде чотири. H плюс один, О мінус два. Тепер шукаємо елементи, які змінили свій ступінь окиснення. Як правило, таких елементів є два, але є рівняння, де один елемент кілька разів змінює свій ступінь окиснення, або три елементи змінюють свій ступінь окиснення. Це окремі випадки, ми їх розглянемо пізніше. Традиційна схема – це коли два хімічні елементи змінюють свій ступінь окиснення. Знаходимо ці хімічні елементи. Це у нас купрум, до реакції бачимо, був нуль, після реакції став плюс два, і це у нас нітроген, був плюс п'ять, стає, тут плюс п'ять так само ми не чіпаємо, стає там, де змінив, плюс чотири. Тепер записуємо електронні процеси. Чому відбулася зміна ступенів окиснення? Купрум був нуль, після стрілочки стає купрум, бачимо, плюс два. Нітроген до реакції був плюс п'ять, нітроген після реакції стає плюс чотири. Чому змінилася ступінь окиснення? Купрум був нуль, а став плюс два, тому що він віддав два електрони. Мінус два електрони. Нітроген плюс п'ять. Як ми читаємо запис N плюс п'ять? Плюс п'ять означає нема п'ять електронів. Нітроген плюс чотири, як ми читаємо такий запис, нема чотирьох електронів. Отже, нітроген цій сполуці прийняв один електрон. Зауважу відразу, що в таких процесах хтось мусить віддавати електрони, хтось мусить приймати. Якщо у вас вийшло два рази мінус або два рази плюс, це недобре. Тепер записуємо собі одну вертикальну риску і за першою вертикальною рискою переписуємо кількість відданих і прийнятих електронів. Отже, віддано у нас два електрони, ми пишемо тут два. Прийнято один електрон, пишемо тут один. Чому метод називається метод електронного балансу? Якщо я вам віддам два електрони, то ви маєте прийняти два електрони. Розумієте, кількість відданих електронів має дорівнювати кількості прийнятих електронів. Значить, як ми шукаємо цей баланс? Найменше спільне кратне між два і один у нас буде два. Ще одну рисочку ставимо вертикально. два ділимо на два, тут пишемо результат один. два ділимо на один, тут пишемо результат два. Ще раз. Переписали собі кількість відданих і прийнятих електронів. Найменше спільне кратне – це є у нас баланс. два ділимо на два – один, два ділимо на один – два. Далі. Цифра після третьої вертикальної риски вказує на кількість таких атомів після стрілочки. Тобто я бачу, що в мене купрум після реакції є отут і його має бути один. Одиницю можна не ставити, але я раджу ставити для того, щоб ви вже більше тут нічого не ставили. два ен. Ставимо собі n плюс чотири, бачите, я знайшла, і ставлю тут два. А далі урівнюємо звичайним методом. Зауважу, ви побачили, що я почала урівнювати завжди з другої частини рівняння. Тепер урівнюємо на початку. Купрум один, отже купрум один. N. N є в цій сполуці і в цій. В цій сполуці ми N рахуємо так. два і ще два. чотири. Перед H N O три ставимо чотири. H чотири, щоб тут було чотири, ставимо два. Ми завжди себе перевіряємо по оксигену. Ну, давайте перевіримо. До реакції чотири помножити на три – дванадцять. Після реакції три помножити на два – шість, плюс два на два – чотири, шість плюс чотири – десять, плюс два – дванадцять. Отже, рівняння у нас є урівняним. Тепер, чому воно називається окисно-відновне? Тому що у нього вступає хтось окисник, хтось відновник. Пригадуємо правило. Відновником називається елемент, атоми якого втрачають електрони. Бачимо, хто втрачає електрони. Купрум віддає, отже, він є відновник в цій реакції. А процес, навпаки, йде окиснення. Процес окиснення. Окисником називають ту речовину, атоми якої приймають електрони. Отже, нітроген є в нас окисник, окисник, але процес його відновлення.